Друзі, гості, ми продовжуємо святкування великого шевченківського ювілею 200-ліття. І зараз ми відкриємо виставку художніх робіт студентів факультету початкового навчання за мотивами творів великого Тараса. Це не професійні художники, це майбутні вчителі образотворчого мистецтва, учителі початкових класів. Тарас Григорович Шевченко був напрочуд обдарованою людиною. Поет, прозаїк, драматург, художник, мав гарний голос, дуже красиво співав. І його нащадки теж талановиті майбутні вчителі. До відкриття художньої виставки студентів факультету початкового навчання до слова запрошується ректор Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Академії педагогічних наук України Микола Олексійович Носков.
Шановні друзі, колеги, гості зібрання, ми дуже раді вас вітати в стінах нашого університету. Сьогодні у нас дуже велика подія, величезна подія. Ми святкуємо 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми хочемо відзначити, що це є шанування його не тільки в постаті чи поезії, чи художника, всебічно. Це була велика постать, громадська постать, яка зробила дуже багато для нашої країни. І, безумовно, студенти, які навчаються в нашому університеті, які носять це славетне ім'я, хочуть репрезентувати себе в його творах, його інших спогадах і його віршовані висвітлити безпосередньо в картинах. І сьогодні ми з вами присутствуємо вже на відкритті другої виставки, яка присвячена саме цьому ювілею. Тому ми всіх вітаємо ще святом і відкриваємо виставку, присвячену ювілею дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Дякуємо, Микола Олексійовичу. Дорогі друзі, ці роботи написали студенти, яких навчають викладачі. У складі викладачів нашого факультету є члени Національної спілки художників України. Це Василь Володимирович Михайлюк, це Жлудько Віра Миколаївна. А ще наших студентів навчає народний художник України Володимир Володимирович Ємець, якого ми запрошуємо до слова.
До такого великого свята ми підготувалися, ну, як можна більше старалися, і щоб виглядали ми на належному рівні. Звичайно, говорити про Шевченка можна безкінечно, але найбільше треба, <clears throat> мабуть, читати його твори, щоб Відчувати в сьогоднішній день майже <clears throat> найбільше відчутливо. Ну, ми пішли по такому шляху, щоб зробити ілюстрації до шевченківських творів силами студентського нашого колективу. <clears throat> Як це сталося? Ну, можна подивитись на це все в наглядному вигляді, як кажуть.
Дякуємо, Володимиру Володимировичу. Ви побачите не тільки художні роботи, але і вироби. Вироби, які символізують Україну і творчий життєвий шлях Тараса Григоровича Шевченка. Все це зроблено руками майбутніх вчителів. Майбутніх вчителів. І від майбутніх вчителів зараз надається слово студентці третього курсу Юлії Тур.
Добрий день! Я рада вас вітати на відкритті виставки, присвяченій 200-річниці з дня народження велетня української культури Тараса Григоровича Шевченка. Це консолідуюча дата, яка об'єднує всіх українців, а в особливості нас, студентів Чернігівського національного педагогічного університету, який носить славетне ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Воно відоме у всьому світі. І особисто я, як і кожен свідомий українець, пишаюсь тим, що така постать належить саме нашій нації. Багато років пройшло з того часу, як перестало битись його серце. Але його образ невмирущий, його слова безсмертні. І саме це надихало нас на створення виставки, в якій ви можете побачити багато робіт, виконаних в різних техніках. Образ Кобзаря надихнув нас на творчість. І, чесно кажучи, мабуть, неможливо уявити історію України, її мистецтво, культуру без такої вагомої особистості. І я вважаю, що Шевченко – це є Україна, а Україна – це є Шевченко. І хай же в сьогоднішній день,
Це у нас дзвоник на початок другої зміни.
і хай сьогодні для кожного свідомого українця стануть девізом його наступні слова. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, незвечірній, дивно засяє. Обнімітеся ж, брати мої, молю вас, благаю. Дякую за увагу, бажаю приємного перегляду.
Дякуємо, Юлю. Шановні друзі, надамо право відкрити виставку, перерізати стрічку ректорові нашого університету.
Дякую. Просимо на перегляд виставки, будь ласка. Там вас зустрінуть і викладачі далі, і студенти. Студенти якого курсу? Тут від випускників до другого курсу.
Це, да, ні, тут третій.
Третій і п'ятий, бачу, на п'ятий.
Да, да.
Ясно. Ми вчимо не тільки малювати, але й оформлювати роботи, і досвід організації виставки також. Все це зроблено руками студентів, ну, зрозуміло, під керівництвом викладачів.
Покажеш пальцем. Це моя робота.
Ваше особисте, так?
Да, особисто. Ганна Барвінок. Я знаю, що Шевченко стільки намалює портретів, картин, а от навколишнє його середовище, це люди, які настільки йому близькі були, що над нею Шевченко тримав під вінцем цей. Да. І їй дали придане 3000, і вони хотіли поїхати всі за кордон, доїхали до Варшави, і їх всіх там заарештували. Шевченко не встиг приїхати, але арештували вже в другому місці. А в чому суть справа? Петров такий був, <clears throat> який в Кирило-Мефодіївському братстві знав статут, і він зайшов у цю, предав цю, зрадив.
Зрадив.
Да. <clears throat> І вони тільки доїхали до Варшави, і там вона зовсім молоденька дівчинка була.